Трагічні події, які протягом останніх 3 місяців тривали на території України, ми не забудемо ніколи. В результаті силового протистояння загинуло дуже багато людей по обидва боки барикад, і цю рану на душі нашого народу буде дуже важко загоїти, незалежно від того, яким політичним чи ідеологічним вподобанням вони віддавали перевагу при житті. Всі вони були нашими співвітчизниками, і ми повинні пам'ятати саме про це. Сьогодні, 26 лютого, усі студенти Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова зібралися тут, у холі головного корпусу, для того, щоб вшанувати пам'ять усіх загиблих під час протистоянь у місті Києві. Кожен бажаючий може залишити у холі головного корпусу НУК квіти та запалити свічку, ушанувавши пам'ять загиблих, а також во всіх навчальних корпусах та гуртожитках НУК сьогоднішнього дня будуть знаходитись спеціальні скриньки для зборів коштів для сімей загиблих, адже кожен із них був чиїмось батьком, сином, братом, єдиним та неповторним, і ніщо у цілому світі не зможе нам повернути цих людей.
В нашей независимой стране, наверное, ни разу за всю историю независимой Украины политическое противостояние никогда не приводило к таким кровавым последствиям, к жертвам, к смертям людей. Наверное, ни одна власть не стоит человеческих жизней.
Але ми повинні вчитись на цьому трагічному для кожного уроку історії та не допустити повторення такого у майбутньому.
Я хочу, щоб наші студенти завжди пам'ятали, що та Небесна Сотня, що ті беркутівці, ті міліціянти, які загинули під час сутичок з кривавого четверга, що вони окропили своєю кров'ю український чорнозем заради того, щоб у нас був мир на землі. Тому ми пам'ятаємо наших героїв, вічна їм пам'ять, і герої не вмирають.
Студенти НУК не байдужі до ситуації, яка склалася в нашій рідній Україні, та висловлюємо співчуття сім'ям загиблих героїв.